Громадськість змінює ДАІ. Одноіменна акція з безпеки дорожнього руху стартувала в Івано-Франківську. Громадські активісти спільно з співробітниками дорожньо-транспортної інспекції роз'яснюють водіям, як правильно поводити себе на дорозі. Перший етап акції – паркування на міських вулицях. На автівках порушників залишають листівки із зазначеними правилами дорожнього руху. Якщо таке роз'яснення не вплине на автовласників, обіцяють штрафувати.
Будемо звертатися знову ж до тих водіїв, які е, неуважно прочитали це або знехтували нашою пропозицією, але уже е, виписуючи їм е, мінімальний штраф за те, що вони паркуються не в правильному місці.
Ми, як молодь, приєднуємося і готові працювати на волонтерських засадах для того, щоб змінити відношення людей до працівників ДАІ, працівників ДАІ до громадськості, також подолання корупції, яка все ж таки є. Тому, але загалом основна наша ціль – це те, щоб кожен громадянин усвідомив, що він є носієм також небезпеки, яку він сам створює.
Також штрафникам запропонують написати звернення до міської влади щодо потреби облаштування в Івано-Франківську парковок. В обласному ДАІ стверджують, така спільна акція має вплинути на свідомість водіїв щодо персональної відповідальності за безпеку на автомагістралях.
Відповідальність є відповідальністю, це безумовно, але е, треба міняти свою, е, своє бачення і своє відношення. Чомусь наші, ну, на жаль, е, можу констатувати одно, що водії звикли чомусь е, порушувати, тому, оскільки знає, що він буде безкарний, він тоді не порушує. Не тому, що це не можна, що це може призвести до дорожньо-транспортної пригоди, де може він травмуватися або травмувати інших учасників дорожнього руху.
Наступні спільні акції даївців та активістів будуть роз'яснювальними для пішоходів. Їм про правила дорожнього руху розкажуть на найбільш інтенсивних транспортних сполученнях. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.